Слава Богу! Свого часу до апостола Петра сказали такі слова: «Ти добре зробив, що прийшов, тож тепер перед Богом всі ми стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі». Свого часу до апостола Петра були сказані такі слова. А сьогодні всі ми добре зробили, що прийшли на це місце. І справді ми прийшли слухати не проповідника, не хор, хоча гарно він співає, але ми прийшли послухати все те, що Господь буде нам говорити. Все те, що Господь хоче нам сказати. А Бог завжди має що сказати кожному із нас. На початку нашого проповіді давайте зачитаємо місце зі Слова Божого. Це книга Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, із двадцять другого вірша. Тоді Павло став посередині Ареопагу й промовив: «Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні, бо проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах, рукою збудованих. І він не вимагає служіння рук людських, ніби він мав би в чомусь потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі за мешкання їх. Щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. І як деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва, чи людської вигадки. Незважаючи ж на, незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши.
Це проповідь апостола Павла в Афінах, столиці Греції. Він був свого часу в цьому місті, і коли він пробував говорити про Бога, люди, які любили слухати якісь нові вчення, вони його запросили, сказали: йди, скажи, ти маєш щось нове сказати нам. Ми любимо щось нове слухати, якусь філософію нову. Іди, скажи, що ти маєш сказати. І ось він виходить на це місце і говорить свою проповідь. І хотів би, щоб ми сьогодні разом пороздумували над деякими істинами із цієї проповіді апостола Павла в Афінах, щоб деякі думки підкреслити і пороздумати над ними. Отож, перша думка, яку давайте розберемо, це апостол Павло, коли проповідь свою почав із того, що сказав, що я замітив, що ви дуже побожні. І каже, особливу мою увагу привернув той жертівник, на якому написано незнаному, або інші переклад кажуть, невідомому Богові. У них був такий жертівник. І справді, столиця Греції тоді славилась тим, що там було дуже багато богів. Там було дуже багато богів, всі вони були різні, хтось за щось відповідав, хтось за то відповідав, хтось за інше. Але там для них було багато жертівників приготовлено. Але ось він проходив тими місцями і зауважив одного жертівника, на якому просто було написано невідомому або незнаному Богові. Ми читаємо в книзі Осії, шостий розділ, шостим віршем, написано, що богопізнання більше від цілопалень. Справді, Бог хоче, щоб ми не тільки знали про Нього, але знали Його. Для нас з вами сьогодні це означає, що мало знати лише про Бога, мало лише знаючи біблійні історії і все. Бог хоче, щоб ми Його пізнали. Бог хоче нам відкритися. Бог хоче, щоб ми Його пізнали. Це більше, ніж знати про Нього. Це більше, ніж знати інформацію про Нього. Так само є різниця, якщо ми знаємо про якусь людину. І зовсім інша різниця, якщо ми знаємо особисто цю людину. Так само і про Бога. Зовсім інше є, коли ми знаємо Його. І Бог саме цього хоче. Він прийшов на цей світ, і Він говорив, що Він хоче відкрити Отця. Він хоче відкрити те, щоб люди пізнали Отця. І Він говорив, що щоб через Нього вони пізнали Отця. Справді, Бог хоче, щоб сьогодні ми більше звертали увагу на те, як ми Його знаємо. Не лише інформацію про Нього, а то, як ми сьогодні Його знаємо.
Друга важлива істина, яку апостол Павло хотів підкреслити в своїй проповіді. Де проживає Бог? Він каже, що Бог проживає не в храмах рукою збудованих. У книзі «Дії святих апостолів» ми читаємо ще також проповідь Степана, який говорив до ізраїльтян, які вже були наготовлені його побити камінням. І він говорив, що не в рукотворнім Всевишній живе. Каже, і цитую пророка, як говорить пророк, «Мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила?» Підкреслює також апостол Павло, що не в рукотворному живе Всевишній, не в храмах він живе. Сьогодні ми можемо дивуватися. Багато людей їздять на екскурсії і дивляться на величність храмів, побудованих в давнину, які збереглися до сьогоднішнього дня. Але не в храмах, побудованих людською рукою, живе Всевишній. Можемо лише дивуватись то, що люди зробили своїми руками. Але Бог живе не в храмах. Живе не в храмах. І це хотів підкреслити апостол Павло. Він бачив багато храмів для багатьох богів, але каже, той Бог, якого я вам проповідую, він не в храмах живе. Він живе десь інакше. Він каже, що неможливо людині створити храм для Бога, тому що земля то підніжок лише для ніг його, небо – це його престол. Він не може, великий Бог, лише вміститись в такому маленькому храмі. І тому сьогодні що це означає також і для нас. Дуже часто люди шукають Бога в тому храмі чи іншому храмі. Кажуть, там він є, можливо, там є, десь треба далеко їхати, десь в святі місця потрібно їхати. Але не в рукотворнім Всевишній живе, не в тому, що людина може побудувати. Дуже часто також і ми з вами шукаємо якісь місця, кажемо, в тій церкві там більше Бог є, в тій церкві там є Бог. Але Бог проживає в серці людини, а не в храмі. Він живе там, де його шукають, там, де його запрошують. Він там живе, а не лише в храмі якомусь, чи, як ми називаємо, церква та чи інша. Він живе там, де його шукають, там, де хочуть і дають йому місце, щоб він жив. Саме там він і живе.
Іншу думку, яку хотів підкреслити апостол Павло, це те, що весь людський рід Бог створив для того, щоб Бога шукали. Для того, щоб Бога шукали. Сьогодні дуже популярна і в книжках, і різні люди, які називають себе вченими, вони хочуть доказати, що весь людський рід, він створився сам по собі, як невідомо від чого, від якогось взриву. І один із люд... християн, проповідників, який досліджував це, який є вченим, він каже, ці вчені, які говорять, що земля і все створилося від вибуху якогось, каже, це не є їхня, як, як якась наука, це більше є як віра їхня. Вони в це вірять, вони не можуть цього доказати, немає підстав, щоб це доказати, але вони в це вірять. Це є їхньою вірою. Чому? Тому що їм вигідно так вірити. Якщо людина сама по собі зробилась, якщо вона в результаті якогось вибуху, хаосу створилась спочатку тварини, а потім воно еволюціонувало, і ось появилась людина, тоді це людину ні до чого не зобов'язує. Це людину ні, ні, ні до чого не спонукає. І коли людина буде думати питання, навіть не може виникнути таке, для чого я живу, воно само по собі створилось це життя. Але коли людина, вона розуміє, що це Бог створив, що це Бог створив людину, що Він є автором, творцем людини, це зобов'язує нас. Це появляється в нас запитання, для чого Він мене створив? Навіщо Він мене створив? Можливо, в нього є якась мета для нашого життя, а в нього є мета для людського життя. І апостол Павло говорить, що він весь людський рід створив з одної людини. Для чого? Для того, щоб Бога шукали. Для того, щоб шукали Бога, чи його не знайдуть, чи його не відчують, хоч він є недалеко від кожного з нас. І також ми знаємо, пророк Ісая, що каже такі слова: «Шукайте Господа, доки можна його знайти». Також для нас давайте задамо собі питання, чи завжди ми шукаємо Бога? Чи завжди ми шукаємо Бога? Шукати Бога – це не є якесь тимчасове явище. Я шукаю Бога, знайшов, і все, мені не потрібно шукати. Шукання Бога – це є стиль життя людини. Це людина так живе, що її життя показує, що вона шукає його. Це то, як людина живе. Воно говорить, чи шукаємо ми Бога, чи ні. Інша думка, що хотів підкреслити апостол Павло в своїй проповіді.
Це те, що Бог призначив окреслені доби і границі за мешкання людини тут на землі. Іншими словами, людина на землі є тимчасово. Людина лише на деякий час є тут на землі. І ми це бачимо, ми в цьому переконуємося. Особливо, коли говорять, або десь нас може сколихнути смерть якоїсь людини, чи відомої, чи просто нашої знайомої. І мимоволі в нас появляється думка, колись і нас такий день чекає. Колись прийдеться і до нас, і ми є тут не вічно на землі, а тимчасово. Апостол Яків в своєму посланні говорить такі слова, що бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Ми тимчасові на цій землі. Ми лише на деякий час є. І тому потрібно цінувати кожним часом, який Бог нам дає. І Мойсей в Псалмі вісімдесят дев'ятому говорить такі слова. Дні літ наших у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят, і гордощі їхні страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. І в дванадцятому вірші каже, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Звертається Мойсей в псалмі, каже, навчи нас, Господи, лічити так наші дні, щоб ми набули серце мудре. Як хочеться, щоб кожен з нас сьогодні так само сказав, навчи, Господи, мене лічити так наші дні, щоб я набув серце мудре. Також ще одна думка, яку хотів підкреслити апостол Павло, що Бог є недалеко від кожного з нас. Іншими словами, Він є близько. Він не є далеко. Він є завжди близько до нас. Йому не байдужі ми з нашими проблемами. Він є дуже близько. Те, що його потрібно шукати, не означає, що він є десь далеко. Не означає, що десь потрібно далеко шукати його в далеких місцях. Це означає, що він недалеко, тобто він є дуже близько до нас. Це означає, що Бога можливо знайти. Бог є близько. І в книзі Наума, першому розділі сьомим віршем написано, що знає він тих, хто на нього надіється. Бог знає тих, хто на нього надіється. Він є дуже близько до нас. У книзі Повторення закону, четвертому розділі і двадцять дев'ятому вірші написано такі слова. Бог говорить до свого народу: «Та коли ви будете шукати звідти Господа Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати Його всім серцем своїм та всією душею своєю». Він є недалеко, Він є близько. І коли людина шукає Його всім своїм серцем, Він дає себе знайти.
Ще одна думка, яку апостол Павло хотів підкреслити в Афінах. Бог наказує скрізь каятись. Бог хоче, щоб людина каялась. Покаяння – це не потрібно щось велике, це не є щось велике таке, що, що нам потрібно бути якимось аж страшно грішною людиною, щоб каятись. Це не потрібно щось такий великий гріх зробити, що всі люди будуть знати, щоб нам потрібно аж тоді буде каятись. Біблія говорить, що кожна людина, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але Бог закликає, щоб покаятись. І покаяння – це не є жалкування за вчиненими гріхами. Це не є тоді, коли на лаві підсудних злочинець каже, я жалію, що я зробив і все. Але якби в мене була можливість повернути, я б, напевно, так само зробив. Це не є покаяння. Покаяння – це поворот на сто вісімдесят градусів. Це коли, на, коли людина, вона йшла в одну сторону, подальше від Бога, більше в гріх, до гріха, але вона розвертається, і вона починає йти до Бога, і подальше від гріха, і поближче до Бога. Це є поворот, це є покаяння. Саме ось цей поворот, він є покаянням. Як часто нам сьогодні також потрібне покаяння. Сьогодні дуже часто, коли закликають церкву до покаяння, дуже часто ми бачимо, що виходять люди, які вже давно є віруючими. Але в цьому немає нічого поганого чи якогось неправильного, навпаки. Дуже часто і нам потрібно, людям, які є вже навіть довший час вважають себе віруючими, і нам дуже часто є моменти, що потрібно каятись. І нам дуже часто потрібно виходити і каятись. А хто цього не зробив, хто не виходив, не приходив до Бога з покаянням, тим більше нам потрібно йти до Нього. І остання думка, яку хотів би, щоб ми з вами роздумували. Каже апостол Павло такі слова, що Бог буде судити весь світ через свого Сина або через Ісуса. Що це означає? Ми читаємо в книзі, в Євангелії від Івана, третьому розділі і вісімнадцятим віршем такі слова. Євангелія від Івана, третій розділ із вісімнадцятого вірша. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив ім'я однородженого Сина Божого.
Якщо порівняти, уявити таку ситуацію, ось йде судовий процес, і на цьому суді є потерпілий, і є той, кого звинувачують, і вимагають від нього велику суму, щоб він заплатив штрафу, на нього подали в суд, щоб він відшкодував матеріально якісь збитки. І ось суддя, знаючи, що це його син на лаві підсудних, він не дає якесь помилування, він дає найбільший штраф, який можна тільки було б дати. Але потім, так як він є батько того, який на лаві підсудних, він потім йде і з власної кишені платить за нього, за те, що він був винен, за те, що він мав платити, але платить інший, але платить інший. Бог, коли буде судити весь світ, Він буде дивитись через Ісуса Христа. Те, через те, як ми, чи ми віруємо в Нього, чи ні. Це якщо взяти, можливо, такий не дуже вдалий приклад, але от є темні окуляри. Вони дуже знадобляться тим, хто є водій, чи в сонячну погоду, чи в темну пору доби. Вони дуже допомагають не дуже напружувати свій зір. Але коли в них дивитися, то багато кольорів вони є трохи не такими, як ми звикли бачити. Вони є тьмяними, вони є зовсім інакшими. Ми трошки по-інакшому бачимо через окуляри. І Бог буде дивитись через таку призму свого Сина Ісуса Христа. Він буде бачити трохи інакше. Він буде бачити нас, наші гріхи. Але коли буде дивитись через Ісуса Христа, який на Голгофі платив за наші гріхи, через ім'я якого дається прощення сьогодні всім людям, хто вірує в Нього, Він буде бачити нас чистими. Він буде бачити, що наші гріхи взяв на себе Ісус Христос на Голгофі. Він взяв наші гріхи на себе. І хоч ми з вами грішні, але коли ми приходимо до Бога, Він їх бере на себе. І Бог буде бачити в день суду, що ми є чистими, тому що наші гріхи взяв на себе Ісус Христос. Слава Йому! Апостол Іван в першому посланні, другому розділі, із першого вірша пише такі слова. «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хтось грішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу». Справді, Бог заплатив за нас велику ціну. І для того, щоб в день суду Бог буде дивитись нас через Ісуса Христа, через те, як ми в Нього повірили, через те, що Він платив за наші гріхи. Тому сьогодні кожен, хто повірить в Нього, справді говорить Біблія, що суд же такий, хто вірує в Нього, той не буде засуджений, а хто не вірує, той вже засуджений. Нехай Бог допоможе нам зрозуміти ще раз Його істини. Ми тільки що коротко пороздумали над сімома основними такими істинами чи думками, які ми могли взяти із проповіді апостола Павла в Афінах. Напевно, могло б ми і більше взяти, але нехай Бог нам відкриє ще більше. Нехай, коли ми прийдемо додому і будемо відкривати це місце і роздумувати над ним, справді, нехай Бог нам ще більше відкриє. Нехай Бог більше ще нам проговорить. А Богові в нашому житті хай буде слава повіки. Амінь.